Друзі, всім привіт! Вас вітає Автопарк, Львівська філія. У нас нове надходження. Ось така престижна Audi Q сім дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Це в нас автомобіль офіційний, трилітровий дизель, автоматична коробка передач, повний привід. Автомобіль білого кольору. В комплектації в нас безключовий доступ і дотяжки дверей. Повний електропакет. Всередині алькантара, дерево і чорний лак. Дуже гарно виглядає. Сидіння так само шкіра плюс алькантара, електрорегулювання і підкачка. Датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, е- система вільні руки, підігрів керма, е- круїз, е- аналогова, аналоговий бортовий комп'ютер, е- широкий монітор системи ем ем ай, на якій виводиться задня камера, регулювання пневмопідвіски, вона у нас на пневмі, е- навігація та Bluetooth аудіо і багато чого іншого. Клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, допомога при спуску, підігрів переднього скла, підігрів заднього скла, циркуляція повітря в салоні, Drive Select, а також багато чого іншого тут є. Автомобіль в чудовому стані, доглянутий, ніяких вкладень вона не потребує. Також ось так виглядає в нас задній ряд сидінь. Багажник у нас іде з електроприводом. Тут ще в нас іде заводська плівка. Закривається також з кнопки, електропривід. Чудовий варіант на кожен день. Підійде для подорожів, також для пересування містом з приємним розходом і комфортом. Придбати можете в кредит, в лізинг або за готівку. На львівському філіалі компанії «Автопарк». Звертайтеся.